Усім привіт, друзі! У нас нове надходження Honda Accord 2012 року випуску. Це офіційне авто, що купувалося в салоні в Україні, повністю обслужене, 6 тисяч назад замінювалось масло, також свічки, ремені, все максимально обслужено. Машинка повністю готова до використання. Щодо підкрасів, у нас передній та задній бампер та задня арка. Невеличкі такі косметичні підкраси, що нічого страшного в собі не мають. Тут у нас надійний двохлітровий бензиновий двигун. Він у нас є витривалим та потужним досить. Автоматична коробка передач та 295 тисяч кілометрів пробігу. Ця автівочка вам ще довго прослужить, головне все вчасно обслуговувати. Подивіться, в якому вона красивому кольорі виглядає неймовірно. На антихромі. Дивіться, які диски, хороша резина. Є передні та й, мабуть, задні парктроніки. Звичайно. Давайте ми заглянемо в багажник. Так. О, відкрила. Ми маємо такий доволі вмісткий багажник в цьому авто. І також є докатка до нього та все необхідне. Покажу вам. І там лежить наша докаточка. Так, перейдемо в салончик. Позаду в нас достатньо місця. Сидіння чорні, тканові, в чудовому стані. Склопідйомнички є, все, що потрібно. Так. Сидіння регулюються в нас механічно передні. А також маємо повний електропакет, автосклопідйомники, центральний замочок, регулювання, також складання дзеркал. В нас ще є підігрів дзеркал, датчик світла, дощу, мультикермо. Давайте ми сядемо всередину. Так, що у нас тут іде? Голосове керування, круїз. Так виглядає наша коробочка. Є підігріви передніх сидінь, як бачимо. Власник цієї автівочки точно ми можемо бути впевнені, що доглядав за нею ідеально. Так, є двохзонний клімат, підігріви всі. Така у нас іде мультимедіа. Давайте ми заведемо автівочку.
Маємо ще підрульові пелюстки. Автівка працює без помилок, все чудово. Так, коробочка, як вона у нас тут перемикається? Все плавно, все чудово працює. Тут ми маємо підстаканнички, підлокотник зручний. Така класна спортивна тачка, яка точно буде вас радувати, та й ще за адекватною ціною. Бо коштує вона 9100 доларів, але ви вже можете взяти цю автівочку в лізинг з невеликим першим внеском та бути щасливим власником цього акорда. Тож завітайте на особисті перегляди та тест-драйви, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. А працюємо ми кожного дня без вихідних і чекаємо на всіх.